Завдання цих прийомів – донести факти, приклади, події так, щоб екскурсанти отримали образну уяву про те, як це було, побачити більшу частину того, про що їм розповів екскурсовод-гід. Розповідь – умовно прийнята в екскурсійній справі назва усної частини екскурсії, тобто відомості та пояснення стосовно об'єктів, що екскурсовод-гід демонструє групі. Розповідь є невід'ємним елементом екскурсії. Однак її значення в екскурсії другорядне, оскільки вона є тільки доповненням до показу зорового матеріалу. Розповідь завжди безперервно пов'язана з показом і має підпорядкуватися йому. Співвідношення показу та розповіді на різних екскурсіях неоднакове. Тривалість розповіді змінюється залежно від змісту, підтеми екскурсії та характеру об'єктів. Проте, незважаючи на це, вона не повинна бути занадто розлогою, щоб не перетворювати екскурсію на лекцію. Розповідь стосовно показу звучить у різний час. Перше. До показу, коли розповідь випереджає споглядання об'єкту екскурсантами. Друге. У процесі показу. Третє. Після показу. Із трьох наведених варіантів найефективнішим є другий, коли слово безпосередньо взаємодіє з об'єктом і найповніше розкриває тему. Розповідь в екскурсії в повному обсязі готується заздалегідь. Фактично, це індивідуальний текст екскурсовода-гіда. Недоречно розглядати розповідь екскурсовода-гіда як імпровізацію. Водночас, це не означає, що в розповіді екскурсовода-гіда не може бути експромту. Мова йде про приклад, виклад факту, цитування невеликого уривку з художнього твору, включення яких у розповідь обумовлюється складом групи або значною подією, яка тільки що відбулася в житті певного міста, країни. Важливою особливістю розповіді на екскурсії є те, що значна частина екскурсійної інформації завдяки майстерності екскурсовода-гіда перетворюється на зорові образи. Розповідь екскурсовода виконує такі завдання: визначає об'єкт, коментує, пояснює, доповнює побачене, реконструює, відновлює те, що не може в цей момент побачити екскурсант, характеризує об'єкт, виявляє його якості, зацікавлює екскурсантів. У своїй розповіді екскурсовод-гід повідомляє учасникам екскурсії про такі особливості об'єкта, що зорово не сприймаються. Активізує запитання екскурсантів.
Основні вимоги до розповіді: тематичність, конкретність, логічність, стислість, переконливість, доступність, закінченість судження, зв'язок з показом, науковість. В екскурсії використовують дві форми розповіді. Перше – оповідальна розповідь, що дає екскурсантам чітке уявлення про те, де та в який спосіб відбувалися події. Оповідальний стиль викладу матеріалу є характерним для більшості екскурсій. Друга – реконструктивна розповідь, завданням якої є відновлення перед уявним поглядом екскурсантів того або іншого об'єкта в первинному вигляді – будівлі, споруди, пам'ятного місця. Керуючи процесом сприйняття, екскурсовод-гід рекомендує екскурсантам побачити та відтворити в своїй свідомості описану ним картину. Особливості розповіді на екскурсії. Підпорядкованість розповіді показу, залежність розповіді від швидкості пересування групи, використання розповіді зорових доказів, адресність розповіді, конкретність екскурсійної розповіді, стверджуючий характер розповіді, монологічний характер розповіді, наявність підтексту. Підтекст – це внутрішній, додатковий, схований у мові зміст тексту розповіді екскурсовода-гіда. Підтекст проявляється в почуттях екскурсовода-гіда, внутрішній експресії, емоційній насиченості його розповіді, жестах і міміці, тональності мови. Суть підтексту – ставлення екскурсовода до об'єкта, оцінка певного факту або якоїсь деталі у матеріалі, що викладається. У практичній діяльності екскурсоводів-гідів найпоширенішими методичними прийомами розповіді є наступні. Прийом екскурсійної довідки. Використовується в поєднанні із зоровою реконструкцією, локалізацією, абстрагуванням. Екскурсовод-гід повідомляє короткі дані про об'єкт, що споглядається, дату побудови, авторів проєкту, розміри призначення та інше. Екскурсійна довідка – це стисла характеристика об'єкта, лаконічний виклад фактів. Довідки часто застосовують в оглядових міських екскурсіях і надаються в автобусі без зупинки та виходу екскурсантів. У довідці фіксується основна, найсуттєвіша інформація. Наприклад, міст імені Євгена Оскаровича Патона через Дніпро, побудований у 1953 році довжиною 535 метрів. Перший у світі суцільно зварений міст такої довжини. За формою екскурсійна довідка близька до дорожньої інформації, але на відміну від останньої має безпосереднє відношення до теми екскурсії. Прийом опису передбачає опис екскурсоводом-гідом характерних рис, прикмет, особливостей зовнішнього вигляду об'єкта у визначеній послідовності. Застосовується також для опису процесів, явищ, подій.
Прийом полягає в послідовному перерахуванні найважливіших якостей і властивостей об'єкта. Ставить своїм завданням надати допомогу в правильному відображенні об'єкта у свідомості екскурсантів: форма, розміри, з якого матеріалу виготовлено, розташування щодо навколишніх об'єктів. Опису об'єкта властиві точність і конкретність. На відміну від опису об'єктів, опис історичних подій має образний характер, розповідь повинна викликати в екскурсантів зорові образи, дозволяє їм подумки уявити, як відбувалася подія. Отже, прийом опису подій має підлеглий характер, пов'язується з методичним прийомом зорової реконструкції. В автобусній екскурсії прийом опису застосовується під час усіх різновидів показу як з виходом з екскурсантів з автобуса, так і без виходу, споглядання об'єктів з вікна та під час руху автобуса на маршруті. Прийом характеристики полягає у визначенні найвідмітніших, найвиразніших, найхарактерніших властивостей і якостей об'єкта, явища, людини. На відміну від прийому опису, прийом характеристики дає найповніше уявлення про певний об'єкт, дозволяє краще зрозуміти його сутність. При використанні прийому характеристики дається оцінка якісних сторін об'єкта, таких як пізнавальна цінність. Наприклад, церква Георгія Хозевіта – єдиний тезоіменитий храм цього преподобного на теренах України та колишнього СРСР. Знаходиться на території Національного історико-культурного заповідника Качанівка. Художні вартості, оригінальність авторського рішення, наприклад, архітектурних форм Миколаївського кафедрального собору в Чернівцях, виразність, збереженість тощо. Прийом характеристики можливо застосовувати, наприклад, при визначенні економічної ролі міста в суспільному виробництві країни, характеристиці окремих особистостей, творчості митця та інше. Прийом пояснення. Форма викладу матеріалу передбачає, крім довідки про історичну подію, розкриття сутності і причини, що її викликали, висвітити внутрішні зв'язки в об'єкті. Найчастіше цей прийом застосовується у виробничих і природознавчих екскурсіях, де в розповіді пояснюються внутрішні зв'язки процесів і явищ. В екскурсіях з показом творів образотворчого мистецтва екскурсовод пояснює зміст зображеного художником на картині, зміст пам'ятника монументальної скульптури. В архітектурній екскурсії за допомогою цього прийому виявляються особливості конструкції будівлі, типові риси цілого ансамблю. Наприклад, у процесі екскурсії Києво-Печерською лаврою екскурсовод-гід пояснює, що лаврську дзвіницю збудовано за принципом ордерної архітектури. Рустований нижній ярус трактовано як п'єдестал. Другий має колони дорійського ордеру, третій – іонійською, четвертий – коринфського. Або в екскурсії Софійським собором у Києві екскурсовод-гід пояснює, що означає фреска. Це розпис мінеральними фарбами на вогкому тинькуванні. Особливість прийому пояснення полягає в тому, що розповідь про об'єкт має доказовий характер.
Прийом коментування застосовується екскурсоводом-гідом при викладенні матеріалу, що пояснює зміст подій або задум автора, що у цей момент споглядається екскурсантами. Іноді коментар застосовується в екскурсії на архітектурні теми у вигляді критичних зауважень про зовнішній вигляд будівлі, її конструкції, особливості інженерних споруд та інше.